Добрий день, громадська організація «Доста Україна», я Ліщенко Володимир, е, Житомирський осередок. Ми зараз на трасі П вісімнадцять, яка йде Житомир-Андрушівка. Е, Це траса регіонального значення, і тут є поворот на Івни- Івницький поворот. Це дорога веде до села Івниця і Новоівницьке. Е, Новоївницьке – це військове містечко. Якраз цю дорогу клали військові, коли це містечко будувалося. І зараз ви подивитесь, в якому вона стані. Тут ями, давайте ми зараз заснімемо, які, які ями. Ось до, дивіться, десять сантиметрів, це при дев'ять.
дев'ять.
А далі дивимось, тут ще одна яма. Ця більше, тут десь біля десяти, а дев'ять, дев'ять теж сантиметрів. Це і так, якщо дивитися далі, то там дорога аж п'ять кілометрів і таких ям тут багато. Добрый день, это громадська організація «Доста», Житомирський осередок, Ліщенко Володимир. Мы сейчас находимся на Ивницкой дороге, на дороге, которая идет в село Ивница. Она идет на военный городок. Мы сейчас будем вызывать полицию, чтобы сложила она акт
Неналежному покриття.
о Неналежному стані дороги, яка знаходиться в аварійному стані і може призвести до аварії. Зараз ми викликаємо сто два і будемо їх сюди запрошувати, щоб вони допомогли нам вирішити це питання.
Поліція, оператор Марина.
Э, Добрый день, Марина. Мы хотим вызвать э, наряд полиции, чтобы здесь составили акт о неналежному стані дороги, яка знаходиться в аварійному стані. Е, Це біля села Івниця, е, сюди ближче до переїзду, щоб вони під'їхали. Щоб вони склали постанову і акт о неналежному стані дороги. Так, так, будемо очікувати. Что, вот уже час мы ждем машину, ждем нашу полицию, ее пока нету. Ну, дорога как бы тоже не близкая, но уже за час, я думаю, могли бы доехать. Будем сейчас опять звонить, спрашивать, где наша доблестная полиция.
Телефонували до Служби сто два.
Ірина, я вас слухала.
Ирина, добрый день еще раз. Мы вызывали полицию, чтобы составили э, акт о незалежному, незадовільному стані дороги.
На незалежність.
Це біля села Івниця. От Івницький поворот, если с, тра- с трассы Житомир-Андрушовка. Вот это с Ивницкого поворота. Мы здесь ждем, их уже целый час нету. Не- Нет, еще не было никого.
Не було нікого?
Що нам делать?
М.
Чекайте секундочку, я вас зараз з'єднаю з диспетчером, він вам повідомить, коли прибуде наряд, добре?
Мгм, хорошо, ждем.
Це Івниця, Андрушівський район, так?
Так, так, так.
Ви Володимир Леонідович, правильно?
Так, так.
Будьте, будь ласка, на лінії, зараз з'єднаю вас з диспетчером, чекайте.
Відбувається з'єднання з офіцером поліції. Очікуйте, будь ласка.
Алло, е, добрий день. Я хотів би знати, ми визивали е, поліцію, щоб е, склали постанову на незадовільний стан дороги в аварійному стані. Це біля села Івниця. Е, Можна... з- Так, так.
До вас направлено наряд, наряд поліції направлено до вас.
Так, їде, так? Ну, часу їх вже тільки немає, то ми так чекаємо.
Да. Повід... Треба повідомляти відповідні служби, це поліція так не займається цими дорогами.
Угу. Як не займається? Займається.
Ну як, вона ж, вона ж не може не вилазить дороги.
А, ні, вона складає протокол про нарушення, порушення.
А займається відповідно, від складає.
Так, складає. От і я хочу, щоб вона постанову склала і акт о незадовільному стані дороги.
Ну чекайте, значить, не зателефонуйте.
Так, добре. Дякую, дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви телефонували?
Да.
Так, так.
Я за це переїзд.
Е, ні, куди?
Ні, ми не за переїзд, ми за дорогу.
Так, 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 так.
За дорогу.
Так.
Там прийшло повідомлення за переїзд.
Ми тут перед переїздом знаходимося.
Ні, там аудіо у нас є за- запис.
Я понял.
Ми вже, поки вас не було, ми подивились всю дорогу, подивилися ділянку.
Я понял. Ну тут вся дорога. Ми звідти їхали, там ще хуже, я вам так скажу.
Так, так. Ви, ну, люди, е, е,
Е, дивіться, ми складаємо зараз акт.
так.
За вашими підписами два свідка там треба, ви будете як свідки в акті підписуєтесь. Значить, ну і потім акт направляє на вже під, за підписом нашого керівництва, будемо направляти е, да, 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 цим людям, які відповідають за дорогу.
Хто відповідає за цю дорогу?
Якщо вони не приймають ніяких мір, то буде штраф.
Ага. Ви робите аудіофіксацію, так?
Тобто, ну, ми знімаємо це у нас тобто, постійно, да, ну, на кожному виклику ми знімаємо все, що, що пройшло.
Добре, добре. Я. Там, так, там в долині два, так, до траси.
Значить, дивіться, е, звідси до траси ви маєте на увазі.
Ну тут в долині є такі місця, що машини вже е, не можуть проїхати по ямам, вони об'їжджають, навіть вже з дороги з'їжджають.
Просто не можуть даже поїхати. Там.
Я зрозумів.
Там дві полоси.
Дивіться, ми зараз будемо їхати, давайте ми за вами будемо їхати, будемо зупинятися там, я буду так само знімати.
А ми можемо, ми можемо вам показати.
Ні, там.
Подожди, подожди. М- Ми засняли всю дорогу. Можемо вам показати її всю, якщо хотите.
Треба.
Ви будете її описувати?
Ні, дивіться, ми, нам треба, нам треба писати, да. Значить, ділянка дороги така, то кілометр такий, то ми туди вписуємо в акт, просто підписуємо цей акт, візьмемо у вас коротеньке пояснення, хто ви, що ви е, на пояснення записали, що там небайдужі громадяни, які е, хочуть, щоб був порядок в країні.
Все. Все.
Дякую.
Все, от, Микола.
Вас як звати? Як вам, Микола? Добре.
Да.
Добре, Микола.
Значить, дивіться, ми їдемо за вами, ви зупиняєтеся там, де проблеми ділянки, ми це все описуємо, пишемо приблизно кілометр, який там,
Тут
Ми не
там,
п'ять, тут п'ять кілометрів.
можемо.
ну,
Вже, вже тут метрів триста.
Ні, ну...
Там, де машина, там вже яма, вже пішло і пішло, пішло.
а знак Івниця, ми будемо знака вже, будемо писати знака. двісті метрів, п'ять тут засікатися там, написати. Значить, давайте ми за вами до першого, до першого, до першого ділянки.
Добре.
Там зупиняємося і пишемо, зразу, побачимо.
Дякую. Дякую.
Все, приїжджаємо.
Бачите, адекватний поліцейський. Приїхали аж з Коростишева, це аж з другої сторони ми їх чекали з Житомира чи з Андрушівки, а вони приїхали аж з другої сторони. Ну, нічого. Добре, що приїхали. Зараз ось ми приїхали. Там ями ще були трошки менше, ми вже їх проїхали, щоб вже не фіксувати. Почнемо з великих. До.
Ну, це даже метр, да?
Да.
Ну, ось так, ось так ставимо.
Приблизно метр.
Мірій е, відстань.
Так, робимо.
В глибину, да. Записуйте, значить, е,
Там далі.
глибина ями вісім з половиною, ну, дев'ять, дев'ять сантиметрів глибина.
Ну, перевищує
Де?
Да, глибина ями дев'ять сантиметрів.
допу- допустимо.
Запиши там в акті, ти запиши.
До. Такі дороги.
одинадцять з половиною.
А що там? Самогубство?
одинадцять з половиною. Так, ширина. Ширина буде
два шістдесят.
два шістдесят і шість. Метр двадцять.
Метр два.
два шістдесят на метр двадцять.
О, прокурор поехал, блин.
Прокурор поїхав?
Вот он, сюда.
Ага.
Сім це і ще тут.
Сім.
Там може бути більше, тільки що там чуть, да.
Ну, тут що таке?
Ну, це таке.
Так, е,
Так, вот она.
ширина шістдесят п'ять.
На метр девяносто.
Там ще є. Ну, е, чи вона стоїть на балансі Волицького О Т Г, ми не знаємо, бо я е, говорив з одним депутатом, він каже, що він не знає ще, до кого відноситься.
Що там у нас? Дивись.
Шість з половиною.
Шесть с половиной. Ну, вона тут, грубо говоря,
шістдесят на
шістдесят
шестьдесят на
сорок.
сорок.
Вже буде, наверное.
Тут
вісім з половиною
восемь. Вообще. Метр, грубо говоря, там, на сорок.
на сорок. шістдесят вісім.
восемь. І теж девяносто
Подожди, хай, хай сфотографує все.
на, на восемьдесят.
Так, а далі зараз буде жесть.
Так, а як ми будемо там їх писати? Нам стільки не влізе ям в акт. Нам треба писати ділянку дороги пошкоджена тоді як.
А, зараз тут внизу такі великі, там я кажу, що машини роз'їжджаються, вони з'їжджають аж на обочину.
Давайте зараз подивимося, да, тут придумаємо.
У нас є ще один акт, якщо вам треба.
Замірюємо. Ні, то у нас актів хватає, просто їх на кожну ямку писати.
Це, це общий просто замірити.
Да-да-да, общу просто взяти общу довжину, ширину дороги і довжину вісім.
Тут так. Тут, тут все треба латати. Е, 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 взяти саму нижчу точку, заміряти, і потім все.
Да-да-да-да, і общу, да.
Отут тут десь метрів п'ятнадцять.
А ні, ну,
Ну десь двадцять чотири в мене виходить.
до, да, до двадцати метров.
двадцять чотири метри, нехай двадцять п'ять, будемо писати метрів.
І, і дві полоси.
двадцять п'ять метрів.
Дві полоси.
І ширина, наверное,
Тут шість метрів.
шесть метров.
два вісімдесят десь. Ну, давай заміряємо.
Давайте, вот возьмите тут.
Бо там більше трава, там не, не видно. Тут можна заміряти.
так, шість.
Ось до п'ять.
п'ять. Переходьте до мене.
Ну, шість метрів, да.
Так. шість десять.
Ну,
шість десять.
так, нормально.
Давайте.
Тут, блин.
Не, ну не вибрати.
Ну ось, как бы, а тут, що тут її?
Ну тут воно може.
Її дотягнутися треба. Ось, да, ось.
Ось до.
Вон там вісім.
Вот, вот.
Давай, давай.
Вот тут можна там.
Ну, я думаю, що тут да, це
Де, де глубже треба.
Вісім.
Тут вісім.
вісім. Зараз я сюди піду ділянку піду.
Тут вісім. Дім, візьми тут, подивись.
Вісім сантиметрів глибина, п'ять на на
Ось тут.
Сюди, сюди.
Тут теж сім.
Теж. Сюди.
Ні, тут менше буде. Сім буде.
Вісім. Сюди. Сюди, сюди візьми.
Та ні, тут за слово. Сім, вісім.
Тут. Давай зробимо ще.
Що? Ну зараз, зараз.
Сюди постав.
Просто вскакиваєш, і резини немає, і кому щось сказати. Кому ти нічого не.
Так, є, фотографії долучу. Якщо
Сушить.
Бач, бачите, об'їжджають, а там за, зараз ще і ще більше.
що всі мірять.
<laughs> Два таких, от таких два.
Так, ну
Не будемо
Зараз, отам внизу.
так.
міряти?
Глибину ні, тут не хватає, ну я думаю, для акта тут.
Ні, ну, ну все, ну туди.
Нам хватає одної ями для того, щоб направити акт. А то, що ми тут, ну, це просто ми всі пишемо, ділянка дороги стільки-то кілометрів, на такому-то кілометрі то так, то там яма.
Ну,
Ну да, хоча б великі, бо <laughs> я, ми вже маленькі проїжджаємо.
І розмір. Ну да, я бачу.
дванадцять.
Да, да, я знав, я вже перевірив. Да, я, я вже да, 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 я десь заскочив у тебе на днях.
Тут такі у нас ями. Це вже десятиліття. Ця така дорога розбивається ще більше і більше.
Да, шість п'ятдесят. Так.
Так.
Скажи, глибина там десь сантиметрів дванадцять.
Здесь двенадцать сразу.
двенадцать сантиметров, да.
Ну, може, Коль, ну, може мы вот так это тоже померяем, вот это все, так вот общее возьмем.
Не, общий, да, но мы тут не будем проблем. Мы сейчас возьмем вот так.
Да.
Так,
Сколько там, дванадцять?
Ну, то сфотографую.
двенадцать, глубина двенадцать, значит.
Да.
Так, я проезжаю. Так, двенадцать на восемнадцать, на
шесть.
шесть, шесть на шесть. восемнадцать.
Бачите, машини об'їжджають ями. <laughs> Так.
Так, що далі? Їдемо
Ну,
Ну что,
до
далі.
едем просто, просто прямо аж на выезд выедем.
писати вже то. На виїзд, да, напишемо акт, дивіться, напишемо так, що там у нас буквально на одну ямку це.
На виїзді. Конц... Да. Ну, на виїзді можна зробити, да.
А ми самі напишемо, що на окремому аркуші, все це перепишемо, ви підпишете акт і підпишете окремий аркуш, що ви там якби теж були присутні при цьому всьому, все.
Так. Так.
Тоді їдемо там, зупиняємося і будемо писати. Добре.
Дякую.
То тобі собственноручно записав?
Там можна було заміряти ото, ото кінцеву, що там такі.
Да, я думаю, что этого вдастся буде.
Ні, на виїзді треба було зробити. Щоб весь, весь участок був.
Ну, диви.
На. Знімай. Може і пише.
тридцять одна минута, тридцять сім хвилин ми почали это.
А, ви можете представити, хто ви?
Я лейтенант поліції Морозова Оксана Вікторівна.
Дякую.
От. Я пишу покриття, яке було. У нас сюди воно не влазить, я пишу на окремому аркуші. То я сюди додаю.
Так.
Це от все вноситься на окремому аркуші. Останні заходи, що, щодо прибирання проїжджої частини, частини здійснюють. Ми не знаємо, коли вони здійснюють. Ви знаєте, коли здійснюють? Я теж не знаю.
Я в дев'яностих роках я пам'ятаю.
З використанням кількість одиниць я ставлю прочерк, бо це, ну, мені неізвісно. Все, ви згодні теж.
Да, так, так.
Во. Інші недоліки утримання експлуатаційної ділянки. Я пишу на окремому аркуші теж.
Зараз він там аркуш все заповнить, бо він тут на теж обстеження. Котра година? Скажіть мені, будь ласка. Обстеження ми закінчили двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року о шістнадцятій
Ну, шістнадцять.
шістнадцять двадцять.
двадцять п'ять. Да?
Ну, шістнадцять двадцять.
шістнадцять двадцять. Результати обстеження ділянки визначені.
Ремонтних робіт, я не знаю, що там ще раз.
Питання за результатом обстеження ділянки. Які у нас результати?
Ну, е, в аварійному стані, вона в аварійному стані.
Ну, дана ділянка проїзної частини в аварійному стані.
В аварійному стані, то що? Потребує ремонтних робіт.
Я ще до голови Степка поїду, трошки знаю.
Івниці і аж сюди до перекрестка. Ось зараз склали акт на окремий аркуш написали ці ями, відстань від Івниці, коротше, все, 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 все.
Ну, то вам в області треба дзвонити. Е, начальнику О Т Г, він, він повинен вам прояснити.
Коротше, перезвонив сюди, коли там ремонт.
Боже, як це... Ой, Боже, як це, як це його фамілія?
Е,
То, Боже,
Коротше,
начальника О Т Г?
да.
А там в машині у мене дані є на начальника О Т Г.
О, Боже, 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 він мене є. І в друзях, в Фейсбуці.
дорога кому, до кого це, чия це дорога, хто за неї відповідає, ми можемо зараз дізнатися.
Ну так, так.
Але чи є на місці директор, він зараз каже, що я був на лікарняному чи ще десь. По факту ми можемо протягом року скласти адміністративні матеріали. Тобто до відповідальної особи протягом року ми можемо прийняти міри, ну,
Башинський Олександр Олегович. А, ні, це, це,
якщо це він зараз.
Ні, ви що, ні.
це окружний прокурор. А, так, так. Шаповалов Андрій Володимирович.
Шаповалов, Боже.
Так, Шаповалов,
От, якщо це дійсно він, ми на нього складемо матеріали, якщо дійсно він.
Боже, я знаю, де він живе. Ой, зараз скажу. Як це його Андрій?
Протягом року, зараз
Боже, посмотрите, бігом вже збив.
Шаповалов Андрій Володимирович.
він відповідає, да, за це?
Ну, я не знаю, може це Автодор відповідає.
А це хто?
Алло?
Начальник О Т Г.
Андрій Володимирович, доброго дня. Це вас турбує поліція міста Коростишів. Скажіть мені, будь ласка, а ділянка дороги, яка веде від автошляха Р вісімнадцять, ну, від дороги і до Івниці, до Івницького повороту, вона до кого відноситься?
Зівницького повороту.
До Житомира. Все-таки до, вона відноситься до Зарічанського, правильно ж так розумію, яке відносилось? А за стан її дороги покриття, так як і був Зарічанський цей... Е, що там? Зарічанський це як відповідав за покриття, за все це не до вас.
То до кого вона відноситься?
Вона відноситься до Мін'юстиції, яка сидить в ОДА. Відноситься, бачите, він теж ж мені підтвердив, сказав, що вже ні, вона відноситься до Мін'юстиції в ОДА.
Як прізвище?
Значить, дивіться, ось.
Це те, що ми обстежили, на прямому
А це все, що ми там дали. Це останні двісті тридцять метрів показало по цьому. Пишу на всю дорогу, бо що там реально на всю дорогу воно. Ну і дванадцять сантиметрів, я так думаю, що там це буде.
Угу.
Тобто середня там буде глибина.
Ну что, друзья, вернулись мы с рейда по дорогам. Подведем итог. Составили мы акт о правонарушении, что дорога в аварийном состоянии. Но самое интересное, что полицию мы ждали два часа, и она приехала не с Житомира, не с Андрушовки, это двадцать пять и тридцать километров от нас, от того места, а приехала с Коростышева. И она приехала там с другой стороны, по сути, по лесам они ехали, чтобы к нам по- поехать. За семьдесят километров, а Житомир и Андрушовка тридцать километров, есть разница. Какой смысл и почему именно оттуда приехали, ну, не знаю. Ну, как-то так получилось, как-то так полиция работает. Ну, главное, чтобы был результат. Откуда они приедут, нам не имеет разницы. Главное, чтобы был результат их работы. Ну и чтобы они выписали постанову и все остальное, так как должно быть. Но там будет видно. Далі буде.